Ой, ви з України. Знаю, знаю, вас привезла сюди феєрія мандрів. Посміхаймося. Фотографія на пам'ять. Передавайте її Захаренку. Ельфи мені доповіли, що феєрії там виповнилося тринадцять років. Нехай процвітають, відкривають нові маршрути і роблять щасливішими мандрівників. Передавайте Ігорю, що його теж чекаю в гості з дітьми.
А ще свої вітання через нас передавали марокканські бабці, які працюють над цілющою аргановою олією.
Мастіться аргановою олією вранці і ввечері, і будуть нові клієнти, як мухи на мед летіти.
Тамтешні пси теж начуті про тринадцяту річницю туристичного гуру феєрії мандрів.
Ваф, ваф, теж вітаєм!
У Марокко з феєрією мандрів ми їздили у екзотичний медовий місяць. У Фінляндію знову ж з легкої руки Ігора Захаренка полетіли у весільну подорож, підкорювали неперевершені траси і думали над вітанням для улюбленої туристичної агенції. І часом не могли втриматися на ногах.
Дорога феєрія мандрів! О! Талановиті та креативні! О! Ну казав же, що варто до Парижа їхати вітання писати. Вона все лижі, гори, Санта.
Дорога, дорога феєрія мандрів, ви патріотична, прогресивна команда, ви постійно в пошуку нових емоцій, нових країн, нових клієнтів.
Игорь неусидчивый и энергичный руководитель.
А ми лише цього року приєдналися до вашого постійно діючого вулкану ідей. Але я і Влад, ми бажаємо вам, щоб у вас ще було безліч річниць і безліч ювілеїв,
И всегда иметь активных партнеров.
котрі відгукуватимуться на всі ваші пропозиції охоче і залюбки. А ще ми вас любимо, обіймаємо. З днем народження!
С днем рождения!